Спершу я планувала розповідати, як завжди, обрати лише одну постать лідера. Та, говорячи про Грузію, це зробити просто неможливо. Аби зрозуміти, що відбувається в Сакартвело, запам'ятайте три головних персонажі: Зурабішвілі – президентка, Гарібашвілі – прем'єр та Іванішвілі – олігарх. Від початку повномасштабного наступу світ поділився на три частини: за Україну, за Росію і ті, хто силується всидіти на двох стільцях. У рубриці «Лідери» я намагаюся зрозуміти, чому очільники країн обирають саме свій варіант дій. Перш за все, дисклеймер. Тбілісі ще з 2008-го переконує міжнародних партнерів відмовитися від російської назви Грузія. Литва уже називає країну Сакартвело. А Ізраїль, Південна Корея і Японія використовують латинське Георгія. Втім, у правилах української мови Грузія і досі Грузія. І якщо для невеличкого сюжету я можу імпровізовано адаптувати назви, то у цьому випуску був шанс добряче вас заплутати. Тому, аби інформація була якомога точнішою, я поки що називатиму країну Грузія. Грузія – східноєвропейська держава з виходом до Чорного моря. Має національну валюту – ларі і мову з літерами, не схожі на жодні інші. Населення країни близько 4 мільйонів осіб. Домінуюча релігія – християнство. Державний устрій – унітарна напівпрезидентська республіка. Після здобуття незалежності у 1991-му зовнішня політика Грузії стабільно орієнтувалася на захід. Та нині очільники країни рухають її у напрямку боліт.
По плану.
Як так відбувається, якщо більшість громадян за вступ у ЄС? Нумо розбиратися. 23 листопада 2003 року в Грузії завершилася спричинена важким економічним становищем та корупцією революція троянд. Президент Едуард Шеварднадзе погодився піти у відставку. Красива деталь. Шеварднадзе, покидаючи парламент, залишив на трибуні недопиту склянку із чаєм. І один з лідерів революції, Саакашвілі, залпом його допив. Пізніше вже обраний глава держави зізнався, що просто хотів пити, і це перше, що трапилось під руку. У 2004 році вдалося вирішити аджарську кризу. Очільник Автономної республіки Аслан Абашидзе відмовився підкорятися центральній владі після Трояндової революції.
Остановитесь!
Та уряд Саакашвілі зміг уникнути кровопролиття і за допомогою аджарської опозиції відновив своє панування. До речі, вгадайте, куди втік посадовець, який не визнав держпереворот? Правильно, на Росію. За кілька років за допомогою жорстких реформ в країні вдалося подолати організовану злочинність, розправитися з корупцією і фактично з нуля створити правоохоронні органи. У кілька разів збільшилися ВВП і держбюджет. Та напад Росії сильно похитнув уряд Саакашвілі. А тоді країну збурили протести опозиції, яка звинуватила владу в авторитаризмі. Влада, в свою чергу, назвала протестувальників російською п'ятою колоною. Та прийшов у політику мільярдер Бідзіна Іванішвілі зі своєю коаліцією «Грузинська мрія».
It was a tense, bitter election campaign.
The billionaire opposition leader Bidzina Ivanishvili, now to be prime minister, was cast by government officials as a Kremlin stooge, bent on dragging Georgia back under Moscow's sway.
Згідно з індексом мільярдерів Bloomberg, Іванішвілі – найбагатша людина в Грузії, зі статками, які оцінюються у майже 6 мільярдів доларів. Бізнесмен збагатився в 90-х, коли концентрував у своїх руках виробництво залізної руди, металургійні заводи, банки і нерухомість у пострадянській Росії. Розпродавши більшість цих активів із 2003 по 2006, а решту напередодні передвиборчої кампанії у 2012.
The first time this former Soviet republic has transferred power by election, not revolution.
Отож, у квітні 2012-го він створив партію «Грузинська мрія» і очолив Кабінет міністрів Грузії, назвавши своєю головною метою деокупацію окупованих територій та водночас пообіцявши поліпшення стосунків із Росією і дієві кроки задля інтеграції в Євросоюз та НАТО. Міністром внутрішніх справ новостворена парламентська більшість затвердила Іраклі Гарібашвілі. Це ім'я також варто запам'ятати. Парламентська і урядова команди Іванішвілі одразу встигли зробити багато. Були спроби нормалізувати ситуацію на Московському фронті, однак вироком прозвучали слова глави уряду РФ Дмитрія Медведєва у 2013-му, що наші народи і не сварилися, і Росія взагалі готова до відновлення дипломатичних відносин лише за визнання того, що сталося, тобто незалежності Абхазії і Південної Осетії. Здавалося б, яке тут примирення? Та російські телеканали Russia Today та RT Documentary відновили мовлення у Грузії в листопаді 2012-го, вперше після війни 2008-го, коли влада звинуватила їх у веденні інформаційної війни. Водночас, після перемоги Іванішвілі було припинено мовлення телеканалу ПІК, перший інформаційний кавказький, російськомовний канал, який виступав із критикою російської влади. При цьому керівниця інформаційної служби каналу заявляла, що між зміною влади в країні та припиненням мовлення зв'язку немає. Іванішвілі вдалося доволі сильно дискредитувати донедавна правлячу партію президента «Єдиний національний рух», екс-главу МВС, екс-прем'єра, екс-міністра праці, охорони здоров'я та соціального захисту затримали, звинувативши у корупції, перевищенні службових повноважень та розтраті державних коштів. Основною ціллю був Саакашвілі, та доки він залишався президентом, його політичні опоненти нічого не могли з цим вдіяти. Навіть держсекретарка США Гіларі Клінтон прокоментувала згортання демократичних процесів, закликавши нову владу Грузії не йти шляхом України і не перетворюватися на Україну з переслідуванням політичних супротивників. А я нагадую, що це був 2012-й і шлях України на той момент Янукович та партія регіонів.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Вже у листопаді 2013 року Іванішвілі неочікувано сам пішов із поста прем'єра, заявивши, що залишає політичну арену. Втім, в це мало хто вірив. Фактично, він зберігав вплив на прийняття важливих рішень через своїх соратників із правлячої партії. Самі лідери грузинської мрії, наприклад, прем'єр Іраклі Гарібашвілі, який очолив уряд після Іванішвілі, Не приховували факту впливу на них із боку тіньового лідера та засновника партії. До речі, про нього. Іраклій Гарібашвілі навчався у Тбіліському державному університеті та в Сорбоні, але не лише освіта посприяла кар'єрному зростанню. З 2004 по 2012 рік він працював на різних посадах в компанії Карту Груп, що належить мільярдерові Бідзіні Іванішвілі. Зокрема, був його помічником та очолював благодійний фонд. Представляючи Іраклі Гарібашвілі як кандидата на посаду прем'єра Грузії 2 листопада 2013 року, чинний на ту мить прем'єр-міністр Іванішвілі заявив: за один рік Гарібашвілі зумів перетворити грузинську поліцію в культурних поліцейських європейського типу. Тому не випадково, що ця посада передається саме Іраклію. Він цього заслуговує. Я і члени моєї команди впевнені, що він стане гідним прем'єр-міністром. За 2,5 роки правління грузинської мрії поглибилась економічна, фінансова і політична криза. До квітня 2015 року в країні звільнилося семеро міністрів. І згідно з грузинською конституцією, в разі відставки третини міністрів із 12 уряд повинен повторно отримати вотум довіри. Уже в грудні Гарібашвілі під час звернення в прямому ефірі телебачення зробив заяву про складання повноважень голови уряду. За даними ЗМІ, прем'єра усунув з посади Іванішвілі через корупційні угоди, пов'язані із його тестем, який був високопоставленим поліцейським чиновником у Кахетії, та з іншими родичами його дружини. Щоправда, сам Гарібашвілі посилався на безпрецедентний приклад Іванішвілі, який на піку популярності влади вирішив піти у відставку. Мовляв, посада – це тимчасове, мої дорогі, вічні лише Господь і батьківщина.
Пропало все.
У 2018-му Іванішвілі знову повернувся в політику, очоливши грузинську мрію. Він заявив, що це було рішення досить складне і воно не входило в його плани. Цікавий штрих до портрету. Іванішвілі створив приватний дендропарк із внутрішнім зоопарком та, найекзотичніше, викопав сотні величезних столітніх дерев і переніс їх туди.
Я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Грузинський журналіст Георгій Габунія в одному із найпопулярніших в країні ток-шоу «Постскриптум» сказав таке. Думаю, Ісус Христос дуже помилився, коли 2000 років тому пішов проповідувати в Ізраїль. Він мав би прийти років через 2-3 в Аджарію. Його б не розіп'яли на хресті, позаяк в регіоні просто не залишилося б дерев для виготовлення хреста. До того всі дерева були б пересаджені у двір Бідзіни. А тому жив би Ісус спокійно до глибокої старості в Аджарії без дерев. Головне, звісно, щоб він не перейшов дорогу Бідзіні або ще гірше, не почав проповідувати в нього на подвір'ї. Інакше закінчив би так само, як і 2000 років тому, або й гірше. Одначе релігійних грузинів метафора обурила, і наступного дня незадоволені під стінами телеканалу вимагали публічних вибачень. Буквально напали на авто, де Габунія перебував з адвокатом. Та врешті ніс розбили іншому журналістові – спортивному. І після цього прибули кілька екіпажів поліції. Директор телекомпанії перепросив у вірян, зазначивши, що слова ведучого не відповідали редакційній політиці каналу і він отримує догану. Та водночас закликав покарати нападників. До речі, ви можете пам'ятати цього журналіста із більш нещодавнього скандалу. У прямому ефірі свого шоу він вилаяв Путіна.
В первую очередь я хочу передать огромный, огромный привет нашему большому другу, Президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Вовочка, ты подзаборная, говно ты собачье, пизда ты моржовая. На нашей красивой земле нет места такому убогому созданию, такому уроду, как ты. Ты вонючий оккупант.
Після цього його спершу відсторонили, а потім зовсім звільнили з каналу. Сподіваюся, ви не втомилися, бо попереду ще багато цікавих поворотів. Я намагаюся робити кожен випуск більш якісним і динамічним, тож буду вдячна за ваш коментар. Ставте лайк, надсилайте відео друзям, яких теж цікаво, що відбувається в Грузії, а ще можете підтримати розвиток каналу фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! Цей емоційний спіч журналіста був, скоріше за все, пов'язаний із ніччю Гаврилова. У 2019-му на Міжпарламентську асамблею православ'я прибула російська делегація, в якій головував представник Госдуми РФ від комуністичної партії Сергій Гаврилов. На асамблеї православ'я комуніст?
Гаврилов сталинист и вместе с этим ратует за скрепы православия. Он убежден, это Сталин объединил православных всего мира. Но эти духовные связи попытался разорвать блок НАТО.
На батьківщині no name, зате в Грузії відомий завдяки схваленню незалежності Абхазії та Північної Осетії, тобто схваленню окупації 20% країни. Депутат сів у крісло голови парламенту і почав промову російською. Завершити не зміг. Йому завадили представники опозиційної партії «Європейська Грузія» і громадські активісти. Делегація росіян втекла з країни під посиленою охороною. Незабаром на проспекті Руставелі перед будівлею парламенту почалися протести, відомі як «Ніч Гаврилова». Постраждали 240 осіб. 15 мітингувальників відбули різні терміни покарання. Трьом правоохоронцям висунули звинувачення у перевищенні службових повноважень, але не затримали. Під тиском громадськості МВС почало розшукувати осіб, які прицільно стріляли у мітингувальників гумовими кулями, але звинувачень нікому не висунули. Згодом парламент схвалив законопроект про амністію для учасників подій, а Росія припинила авіасполучення з Грузією.
В Кремле заявили, что перелеты возобновятся, когда ситуация вернется в нерусофобское русло.
Резать русню до конца.
Після парламентських виборів наступного року грузинська мрія отримала 90 місць, тобто більшість. 8 опозиційних сил, серед яких розподілилася решта 60, заявили про фальсифікацію виборів і відмовилися заходити в парламент та вимагали повторного голосування. А кілька партій взагалі вирішили відмовитися від мандатів. Та Іванішвілі заявив, що перемога грузинської мрії – це закладений фундамент нового етапу в історії Грузії. Назвав успіх партії очікуваним та логічним, а владну команду найкращою і безальтернативною, та вирішив піти з політики через нібито вік. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі тим часом розкритикувала опозиціонерів за відмову визнати поразку. Коли через програш, попри відсутність реальних доказів фальсифікації, вимагаєш нових виборів і відмовляєшся від багатопартійного парламенту і мандатів, отриманих довірою виборця, це повне заперечення суті демократії і виборів, сказала вона в парламенті. До речі, кілька слів про політикиню. З 20 березня 2004 року до 19 жовтня 2005 Була міністеркою закордонних справ Грузії. Під час перебування на посту активно вимагала виведення з країни російських військових баз. Та після втрати міністерського крісла погляди Зурабішвілі стали трохи шизофренічними. Вона пішла в опозицію до Саакашвілі і заявила, що російсько-грузинську війну в 2008-му першою почала не Росія, а саме Грузія. Водночас заявляючи, що основним зовнішньополітичним партнером Грузії є США. В листопаді 2010-го Зурабішвілі заявила про вихід із політики. Мовляв, у Грузії немає демократії і опозиція не може працювати в країні. Та пауза була недовгою. На президентських виборах 2018-го політикиня технічно була незалежною кандидаткою. Та насправді правляча грузинська мрія всіляко її підтримувала. Про самостійність її фігури говорить хоча б те, що після оголошення результатів у політичному таборі зі сторони переможця із першою заявою виступила не новоспечена президентка, а Бідзіна Іванішвілі. Хочу висловити величезну подяку суспільству за таку реакцію. Все інше на мені. Я виконую всі обіцянки і докладу максимальних зусиль, заявив Іванішвілі. Цікаво, що кандидатура Зурабішвілі не задовольняла навіть всіх прихильників грузинської мрії, саме через заяву про винуватість Грузії у серпневій війні 2008 року. Надто вже очевидна антидержавна та прокремлівська риторика. Тут знову саме час згадати про Гарібашвілі. Протягом 2018-2019 він працював над регіональними проектами китайської компанії China Energy. Із 2019-го очолив Міністерство оборони, а у 2021-му знову став прем'єром і швидко вляпався в скандал. 6 березня журналісти оприлюднили аудіозаписи із голосами, які нібито належать прем'єрові Гарібашвілі, голові спеціальної служби державної охорони Чубінідзе та Бері Іванішвілі, сину олігарха Бідзіни. На оприлюднених записах голос, схожий на Іванішвілі молодшого, обговорює покарання для користувачів соцмереж, які залишали негативні або нецензурні коментарі під його постами. На іншому записі Іванішвілі та Гарібашвілі обговорюють, як якогось підлітка за негативні коментарі змусили вибачатися, принизили на очах у знайомих та сусідів, через що він ще не скоро зможе повернутися до школи. Але і крім відносно дріб'язкових зловживань владою, уряд Гарібашвілі наламав дров. ЄС та США неодноразово критикували Грузію через відкат реформ. Згодом перед місцевими виборами до країни повернувся Саакашвілі, якого одразу ж заарештували. Спершу реакція Заходу була стриманою, бо кримінальні справи проти екс-президента є, а повернувся в країну він незаконно, але, зважаючи на нинішній його стан, навіть Захід розуміє, що це вже катування. В результаті у ЄС відмовилися надати Грузії статус кандидата на членство разом із Україною та Молдовою. Грузинська мрія була цим обурена. В партії почали розганяти конспірологію, що опозиціонери спеціально їздять до ЄС і агітують провалити грузинську заявку, щоб потім організувати протести для захоплення влади. А Гарібашвілі стверджував, що це не Грузія не виконує рекомендації Єврокомісії, а Україні і Молдові зробили поблажки через війну. Мовляв, якби не напад Росії, то Грузія була б заслужено першою країною, яка би отримала цей статус. У суспільстві почали розганяти антизахідну та навіть проросійську пропаганду. Дійшло до того, що голова фракції «Грузинська мрія» Мамука Мдінарадзе сказав, що представник Держдепу США також може брехати. Після того, як Нед Прайс заявив, що проект закону про прозорість іноземного впливу викликає стурбованість і будувався не на американському законодавстві, як його намагалися подати, а на російському. Закон передбачав, що всі засоби масової інформації та неурядові організації, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, вважатимуться іноземними агентами і мусять отримати спеціальну реєстрацію, інакше винних оштрафують або ув'язнять. Почалися багатотисячні протести, можливо, найбільші із 2019-го. Правоохоронці в Тбілісі залили протестувальників сльозогінним газом і водою з водометів, відтіснили від будівлі законодавчого органу і затримали понад 60 із них, заявляючи про провокації. Та після другої ночі сутичок правляча партія відкликала законопроект без будь-яких умов, аби зменшити конфронтацію в суспільстві. Грузинська мрія поскаржилася, що пропозицію оцінили несправедливо і що коли емоції спадуть, вони пояснять громадськості важливість та потрібність законопроекту. Цікаво, що голова партії Кобахідзе, проводячи паралелі під час протестів, заявив, що Україна через Майдан втратила Крим і більшу частину Луганська та Донецька. А продовження всього цього – війна, яка сьогодні триває. До того ж заявив, що у в'язниці нині перебуває грузинський Янукович, і звати його Міхеїл Саакашвілі. Тож не дивно, що владу Грузії підтримала речниця російської МЗС Марія Захарова. Вона іронічно написала, що через свій закон про іноагентів США так і не змогли стати членом ЄС. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А от президент України Володимир Зеленський публічно підтримав протестувальників.
Я хочу висловити щиру повагу до Грузії. Немає такого українця, який не бажав би успіху нашій дружній Грузії, демократичного успіху, європейського успіху.
І загалом багато наших політиків підтримали протест. На що прем'єр Гарібашвілі страшенно образився. Цитую: «Коли людина, яка воює, виходить і відповідає на деструктивну акцію, яку проводять кілька тисяч людей тут, у Грузії, це прямий доказ того, що ця людина залучена, мотивована, щоб тут щось сталося. Вийшов Кличко, вийшов Фейгін, вийшли якісь невідомі люди, українські політики, Арахамія і якісь брудні невдахи, які кажуть, що потрібні зміни, переворот, що є прямим втручанням. Мовляв, він бажає Україні миру і об'єднання країни, але спочатку ми маємо дбати про себе, а вони будуть дбати про себе самі». Загалом відносини Грузії з Україною доволі неоднозначні. Україна однією із перших відреагувала на початок війни у 2008 році. Міністр закордонних справ Володимир Огризко за дорученням президента Ющенка прибув до Тбілісі для ознайомлення із ситуацією та спроби налагодження переговорного процесу. А згодом і сам очільник України прибув до Тбілісі.
Хотів би закінчити святими словами.
და ამიტომ მე მინდა წმინდა სიტყვებით დავამთავრო ჩემი გამოსვლა.
Незалежна Грузія є, незалежна Грузія вічно буде.
თავისუფალი საქართველო არის და თავისუფალი საქართველო მუდამ იქნება.
Україна також застерегла Росію від участі кораблів Чорноморського флоту в конфлікті. А президент Саакашвілі згодом казав, що стримати агресію в перші дні вторгнення вдалося, зокрема, завдяки допомозі України.
Почему? Потому что в Украине мы готовили своих военных специалистов. Украина нам дала ПВО, которое было абсолютно критическим первые дни вторжения, потому что они не смогли получить критическое преимущество первые дни. Украина нам дала систему БУК и ОСА, и она дала несколько боекомплектов каждой системы, и благодаря этим системам мы сбили 12 российских бомбардировщиков, включая стратегический бомбардировщик Ту-22, который никто никогда до того не сбивал.
Натомість влада Грузії на початку повномасштабного вторгнення показала себе далеко не так активно.
Why do you think Russia launched that invasion of Ukraine in 2022?
I think everybody knows the reason.
I'm not sure I do. What do you think it is?
I think you know it well, and <laughs> the audience knows it. One of the main reasons were NATO, right? NATO enlargement, right? And many other reasons.
You think that NATO enlargement provoked the war?
Ukraine. Well, I don't want to speculate, okay? And I don't want to quote the statements of the Russian government. But one of the reasons was Ukraine's will and determination to become member of NATO. So therefore, we see the consequence.
28 лютого 2022 року Гарібашвілі, до речі, нагороджений у 2021-му українським орденом за заслуги, заявив, що санкції не є ефективним інструментом і дотримується цієї лінії досі.
We had a war in 2008. And do you remember if anyone imposed sanctions on Russia because of our war? Our war is not a war, and Ukrainian war is a war. U.S. State Department officially declared that Georgian financial institutions, National Bank, fully comply with the financial sanctions. But when it comes to economic sanctions, let me explain to public and to you that Georgia's trade turnover with Russia is less than $1 billion. Less than $1 billion. It's, just for comparison, what EU trades with Russia in 4 days, we trade with Russia in 1 year. This is ridiculous, isn't it? That $1 billion could not affect Russian economy. This is 0.3% if we would, impose economic sanctions on Russia. So there's no logic. This would, again, destroy, harm national interests of my country.
Наприкінці вересня Гарібашвілі почав розповідати знайому казочку. Тепер у Європі дискутують не про економічний розвиток, а про те, як зігріти своїх громадян. Де ж ми таке вже бачили?
Уряд Грузії категорично відмовився надавати військову допомогу Україні.
We've had enough wars.
Прем'єр навіть сказав, що потрібно позбавляти громадянства тих, хто воює. Мені така поведінка трохи нагадує Орбана, адже своїм найбільшим успіхом грузинський уряд називає мир у Грузії. Попри численні зазіхання. Навіть новорічний слоган навколо ялинки на центральній площі Тбілісі стверджував «Місто миру». До речі, з приводу зазіхань на благополуччя Грузії. За словами Гарібашвілі, Арахамія, представник української влади, наполягав на неприйнятті статусу кандидата для Грузії. Європа нібито отримала ультиматум. Якщо Грузія отримує статус кандидата, то Україна буде дуже розчарована. І це насправді смішно. Хто такий Арахамія, щоб висувати подібні ультиматуми? Грузинський уряд власноруч саботує вступ до ЄС. Наприклад, президентка Зурабішвілі планувала вирушити 31 травня із офіційним візитом до Брюсселя, аби обговорити рекомендації ЄС для отримання статусу кандидата у грудні, та уряд не видав їй дозвіл на візит. Відповідно до конституційної норми, глава держави зобов'язана узгоджувати всі зовнішньополітичні кроки із Кабінетом міністрів. Голова грузинської мрії Кобахідзе заявив, що виступ президентки перед Європарламентом може стати перешкодою для інтеграційних процесів. Опозиція ж переконана, що євроінтеграцію гальмує сама владна партія. Хоча, зрештою, прем'єр Гарібашвілі таки задовільнив заявку на поїздку. Стосунки між президенткою та урядом взагалі останнім часом напружені або імітують напружені, щоб Іванішвілі міг всидіти одразу на двох стільцях. Після інциденту із прибуттям доньки Лаврова в Кахетію на весілля вона звернулася до влади, мовляв, не можна так грати зі своїм народом. Ви ж пам'ятаєте, що після ночі Гаврилова Росія припинила авіасполучення з Грузією? Так от, 10 травня Владімір Путін скасував візовий режим для грузинів та зняв заборону на польоти російських авіакомпаній до Грузії. Гарібашвілі дуже радів із цього рішення, мовляв, воно полегшить життя, переїзд і ведення бізнесу для громадян. 20 травня Катерина Лаврова разом із чоловіком прибула до Грузії на весілля. Поруч із місцем події зібралися протестувальники, правоохоронці затримували активістів, відбрали телефони у журналістів та, зрештою, родичі міністра закордонних справ РФ покинули країну.
Официальная русофобия приобрела на Западе беспрецедентные, гротескные масштабы.
Наша із вами русофобія недостатня.
Справедливості заради згадаю і про хороше в грузинсько-українських відносинах, хоча воно здебільшого стосується жителів Грузії, а не її лідерів. Перш за все, хочеться подякувати добровольцям. Грузинський легіон було створено у 2014 році, а вже у 2016-му батальйон офіційно увійшов до складу Збройних сил України.
Після того, як грузинська влада місяць ігнорувала прохання допомогти постачанням генераторів, а згодом оголосила, що уряд не має пристроїв достатньої потужності, грузини в рамках акції «Поділись світлом» у стислі терміни зібрали кошти на 200 побутових генераторів. А вже після цього уряд Грузії передав Україні ще 25 генераторів промислового призначення. Грузини також допомагають нашим біженцям. Загалом на території країни залишилося близько 25 тисяч українців, але і тут не без ложки дьогтю. Водночас там перебувають 116 тисяч росіян і 12 тисяч білорусів. Через це різко зросли ціни на оренду житла, харчі та товари повсякденного вжитку. Феноменально, але грузинська свобода народилася під авторитарною владою і помирає за нібито демократії. І це не я така розумна, це такий підсумок підбив Вахтанг Кіпіані під публікацією у 2013 році. На жаль, він досі актуальний. Діліться думками в коментах і пропонуйте наступну країну для огляду. Обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, а також донатьте ЗСУ. Саме вони бережуть наш спокій. Всі необхідні посилання, зокрема й на джерела інформації для цього відео, я, як завжди, залишаю в описі. Па-па!